Шановні болівальники, вітаю вас на нашому каналі. У нас сьогодні черговий матч. Грає наша юна команда під орудою Керманича Маліна Сергія. Чайка Вишгород, вікова група Ю-12. Наша команда грає в білих футболках, якраз вони активно починають цю гру. Сусід територіальний знаходиться на Троєщині. Ох, який удар! Друзі, перша секунда, ми вже пропускаємо гол. Що забарились наші захисники і футболіст команди ДЮСШ 14, скорочено назвати Дюшка, забиває гол. Ну, так подивився і грає на прекрасно зіграв на партнера, що зробить Салей, Роман. І удар! Який удар! Класний удар з-під захисника, трохи вище воріт голкіпера і Салея Романа. І шикарне виконання, друзі. 1-1. Друзі, прекрасна тут підтримка. Ну, ми прямо знаходимося у вирії фанатського руху. Зараз подача. І обережно треба дуже уважно діяти біля своїх воріт. Жабський, підстраховка від Макара. І. Ох! Друзі, ми пропускаємо цей гол. На жаль, провалила центральна зона і знову у нас десятка забиває гол. Ну, друзі, ну сіли, балакали і заплакали. Що ж, Шевченко Олександр. Ні, друзі, важко обіграти. Друзі, на жаль, фінальний свисток сповіщає про перемогу команди ДЮСШ-14 над нашим колективом. Важка була боротьба. Все вирішив лише один м'яч. На жаль, ми його пропустили. Тому, друзі, я всім дякую, що були з нами. Дякую обом командам за цікаву гру. Хочу побажати, да, всім гарного відпочинку, попрацювати влітку і, друзі, з новими силами восени зустрітися, щоб тренер вас не впізнав, друзі. Гарно харчуватися, режим дня і все буде добре. Тому, друзі, дякую, що ви були з нами. Слава Україні і смерть ворогам. Всього найкращого.